Костю, скажи, будь ласка, ти сьогодні писатимеш радіодиктант національної єдності на честь Дня української мови та писемності?
О, дякую, мені шкільних диктантів вистачило.
Ну от нинішні школярики в Україні тобі, може, позаздрили б, бо ти, принаймні, міг ходити до школи.
Ну, справді, війна не найзручніший час для навчання, але ж маємо лише той час, що маємо, і гаяти його не можна.
Це хтось із великих сказав?
Ну, так, хтось сказав, а я не пам'ятаю, хто. <laughs> Давай подивимось краще сюжет про те, як відновлюють школи в нашій країні, роблять їх безпечними та затишними.
Попри масові ракетні атаки росіян, навчання в українських школах триває. Наразі в онлайн-форматі. За період повномасштабного вторгнення окупанти вщент зруйнували майже 300 освітніх закладів, а понад 2,5 тисячі пошкодили. Ніжиловицька гімназія, що на Київщині, теж зазнала значних руйнувань.
У школі було пошкоджено порядка 500 квадратів криші. Було пряме влучання у стінку, соответственно, воно було вибите, пошкоджена вся парова система, повністю все. І від ударної хвилі повиривало всі двері. Вікна вилетіли всі.
Ось ми можемо зараз бачити залишки того снаряду рашистського, який потрапив у стіну нашої гімназії і розрушив її, на жаль, і приніс нам дуже багато пошкоджень.
Завдяки місцевій владі та волонтерам освітній заклад відновили, покрівлю замінили, стіну реставрували, встановили металопластикові вікна та відремонтували систему опалення. Внутрішні роботи наближаються до завершення. Педагогічний колектив продовжує тримати освітній фронт і щодня після занять поспішає на робоче місце, аби швидше привести до ладу гімназію та зробити її ще кращою, ніж була до війни.
Ніхто не жене силою сюди. Всі вирішили, що ми зможемо відбудуватися, що ми сильні, ми є українці, ми є нація, і ми переможемо обов'язково цього агресора, який прийшов на нашу землю, адже тільки в єдності наша сила.
Наталія Ткаченко працює в школі 15 років. Каже, коли вперше побачила заклад після ворожої атаки, не могла стримати сліз. Це було схоже на фільми жахів, тому хотілося якось прикрасити гімназію. Довго думали з донькою, що намалювати на одній зі стін школи. Вибрали песика Патрона. Малювали 8 годин. Песик вийшов позитивний і патріотичний. Наразі учні пані Наталії бачили лише фото Патрона, та вона сподівається, що коли діти прийдуть до школи і побачать малюнок наживо, будуть вражені ще більше.
Довго підбирали цю картинку, який він має бути у нас, бо дуже багато в інтернеті є різних варіантів, але зупинилися на цьому. Ще й перемога на Євробаченні нас теж надихнула. А ще ми намалювали мрію.
Наш ще девіз до нових мрій, щоб діти теж виростали патріотами, берегли наш заклад, нашу Україну і мріяли.
Учні вже прагнуть повернутися до очної форми навчання, аби спілкуватися одне з одним та проводити більше часу в колективі, розповідають освітяни. Вони сумують за друзями і вчителями.
Діти хочуть, дуже хочуть, хочуть бачити, хочуть чути. Це коли сьогодні немає інтернету, дуже важко. Кричать, ми хочемо в школу, ми вже скучили. Ну і ми підтримуємо. В кожному вони пишуть, ми вас любимо. Я кажу, щоб тільки себе берегли. Обов'язково, щоб себе берегли.
Війна в Україні триває, і ворог підступно цілиться в мирних жителів та об'єкти інфраструктури. Тож основне завдання місцевої влади не лише відновити зруйновані заклади, а й подбати про безпеку громадян. Із метою відновлення освітнього процесу силами сільської громади в гімназії побудували спеціальне укриття.
Тут затишно, тепло. Ви бачите самі, що тут передбачено ось і місця для сидіння, потім у нас є дитячий садочок, місця, потім кроватки для того, щоб дітки могли перепочити на випадок тривоги. Є кабінет медичної сестри.
Закуплені необхідні медикаменти, підведена вода та каналізація. Укриття навіть не нагадує бомбосховище, а радше схоже на якусь велику залу. І головне, тут безпечно. Світлана Кокот родом із Харцизька Донецької області. Її рідне місто окуповане росіянами вже 8 років. У гімназії викладає трудове навчання та мистецтво. Показує, які вироби виготовляли разом із дітьми до війни. На жаль, багато з них пошкоджені, але деякі вдалося відновити.
Десь тиждень вишивалася сорочка, чуть-чуть вишивала фартушок цей. Все це пошито самі на дерев'яній основі, все це робиться у нас. Але чому її переробили, вона пошкоджена була після взриву у нас. Вона у нас дівчинкою була, а зараз стала паночкою <laughs> такою. Так.
У Ніжиловицькій гімназії навчаються 72 учні та 21 вихованець дитячого садочка. Працюють 15 вчителів, 2 вихователі та 13 осіб обслуговуючого персоналу. Кадрів вистачає. Здебільшого всі педагоги самі колись навчалися у цій школі. Тому вона для них давно вже стала другою домівкою. Всі мріють про якнайшвидше закінчення війни та нашу перемогу.
Хотілося б, щоб ніколи більше жоден заклад, жодна людина, жодна дитина не відчувала жахіть війни і не бачила ні цих уламків, ні тієї зброї, яка гримить, ні та, що літає. Тобто, щоб ніколи більш не бачити цього жахіття. Ми тільки до цього прагнемо і тільки заради цього відбудовуємо наш заклад.